Кожна троянда має шипи. Книга друга. Яма Єресі. Резіл Азір був людиною. Щось говорило йому, що він не має бути тут. Щось із глибин. Щось, що нагадує страх. Він опустився на коліно, досліджуючи покритий пилом стос біля своїх ніг. Черепи були викинуті дуже давно, десятиліття, може довше. Двері, врізані в камінь, були загадковими, темними, готичними, потойбічними і великими. Зубчасте оздоблення їхньої арки було своєрідним мистецтвом, яке лише посилювало тривожне передчуття. Резіл прибув у пошуках кошмарів, і після своєї довгої подорожі від зростаючого міста до околиць землі і за її межі, він виявився віч-навіч з відлунням історій, які, як він сподівався, були не більше, ніж казками. Він стояв, велетень, що став ліліпутом, перед величезним дверним прорізом, що височіє. Ком у його горлі казав йому повернути назад. Натомість він рушив уперед, до дверей, запечатаних незліченними віками. Після кількох кроків пронизливий вереск і важкий скрегіт розрізали повітря. Величезні двері відчинялися. Резіл скинув троянду, коли самотня постать, вкрита розірваним церемоніальним одягом і захищена декоративними кістками, немов танцювала у повітрі. Резіл і демонічна жінка не рухались з місця, уважно розглядаючи один одного. Момент був порушений лютим покликом з глибини проходу. Звук, низький і болісний, луною промчав вузькою алеєю і затих. З наступним ударом серця, який видався вічністю, постать пішла в темряву. Двері залишилися відчиненими. Пропозиція чи виклик? Резіл не знав. І не те, щоб це його турбувало. Могутній титан ступив уперед. Занепокоєння привиду було ні з чим не сплутати.
Ми прийшли. Ми побачили. Краще попередити інших, зібрати армію.
Можливо, ми пробудили кошмари. Увага Резіла була сфокусована на темряві, що лежить за проходом. Тепер вони подали голос. Резіл продовжив шлях уперед, назустріч темряві, назустріч незвіданому. Залишайся тут.
Чого?
Зберігай дистанцію. Ми не знаємо, що це, що буде. Я не можу ризикувати тобою так близько до невідомості.
Але якщо ти падеш, де тебе шукати?
Якщо я паду, якщо я не повернуся, біжи, розкажи іншим, попередь усіх. Є речі гірші, ніж смерть. Резіл дістав троянду і ступив у темряву, а його привид залишився позаду. Минули години, може більше. Час губився в цьому місці, а разом з ним і залишки надії, залишки обіцянки, прагнення світлого майбутнього. Внизу серед тіней немає майбутнього. Внизу, у прірві, немає надії. Кроки Резіла відгукувалися луною, самотні, розмірені кроки, без впевненості у твердій опорі. У будь-який момент світ під ним міг обрушитися, і він був би втрачений назавжди. Самотній герой, який безрозсудно шукав кошмари. Раптом він відчув чиюсь присутність. Швидке та схоже на сновидіння. Резіл підняв троянду. Він відчував відьму, але знайти її у темряві було неможливо. Темрява була ніби жива, не даючи вогню навіть з'явитися. Резіл вибивав зброєю іскри, щоб підсвітити чорний коридор. Відьма кружляла за межами світла кожного удару. Потім відьма засміялася, і щільна чорна хмара огорнула Резіла. Титан продовжував атакувати, але його рухи були обмежені. Хмара зчепила його, зловила в клітку. Він чув її рухи якраз за межами поля зору. Її сміх високо наростав, врізаючись у душу і свідомість Резіла, наче загартований клинок. Він похитнувся в той момент, коли чудовисько заговорила мовою, що більше нагадує тортуру. Біль був пекучий і лютий, абсолютний. Демониця наблизилася до героя. Коли вона говорила, її безжальні слова почали набувати форми, звертаючись зі звуків самої смерті в одержиме підношення зі знайомих людських мов. Єретичка нахилилася зовсім близько. Вона потаємно шепотіла. Від її слів із вуха Резіла потекла кров. Я маю смерть завтрашнього дня. Зайор благословенна, Зайор заручена. Я вісник майбутньої бурі. Це не мої слова, а пророцтво. Твоє світло розколиться й помре, а ти, безпорадна, крихка істота, будеш обдарований стражданнями за свої гріхи на цій святій землі.
Тут немає світла. Ти зовсім один. На тебе чекає вічна темрява. Тебе поглине безодня. Тони, тони, тони. Як тільки відьма замовкла, її огидний голос змінився зростаючим хором голодних, маніакальних криків і наростаючим гуркотом потоку, що насувається. Резіл прийшов у пошуках кошмарів, що ховаються там, де кінчається світло. Він знайшов їх. Або, можливо, вони знайшли його.